Привіт! Nissan Rogue Sport дві тисячі вісімнадцятого року випуску із рестайлінговою передньою частиною від Qashqai дві тисячі двадцятого року випуску. Зібраний весь по оригіналу. З Америки автомобіль приїхав з цілою безпекою, у нього мінімальний пробіг по Україні, лінзована оптика, лед габаритні вогні, протитуманні фари. Він в срібному кольорі, бензиновий двигун об'ємом два літра з прямим вприском. Стальні диски з ковпаками, заводське тонування, класний стан салону, він тут тканинний з механічними регулюваннями передніх сидінь. Є контроль сліпих зон, мультируль, підключення телефона по Bluetooth, є круїз-контроль, екорежим, відключення системи стабілізації, невеликий пробіг, всього п'ятдесят шість тисяч триста кілометрів, мультимедійний екран з камерою заднього виду, кондиціонер, варіаторна коробка передач. ю ес бі, АУКС, все працює. Стан салону дуже хороший. Взагалі, на мою думку, це один із найкомфортніших міських варіантів. Достатньо місця на задньому дивані, є підлокітник для задніх пасажирів. М'який, комфортний, надійний, надійний автомобіль на варіаторі. З п'ятнадцятого року варіатори набагато кращої якості, їм можна довіряти, до них претензій немає. Досить просторий багажник в комплекті з оригінальною докаткою і всіма ключами. Приходьте до нас на тест-драйв, ми знаходимося в Києві за адресою вулиця Кінцева, п'ять. Всім гарного дня!